Мої вітання. І хочу привітати вас, хвилиночку, вас і весь колектив з професійним святом.
Давайте
Це важливий день для всіх медійників.
вам дуже дякую за це. І, ну що ж, ми намагаємося так само, як і ви, робити все від нас залежне для того, аби на інформаційному фронті була правда, і щоб українці знали, що насправді відбувається. Тому вам теж дякуємо за те, що долучаєтеся до нашої роботи і допомагаєте нам її робити, я сподіваюся, якісно.
Дякую.
І якщо ми повернемося все ж таки до ось цього голосування, яке було ще, ну, кілька днів тому, але в зв'язку з тим, що от постійні обстріли, ми страждаємо від росіян і далі, ми все не могли ніяк обговорити цю тему, а вона важлива. Наскільки, з вашої точки зору, взагалі ось цей розклад сил, який зараз під час голосування Генасамблеї за ось цю резолюцію про репарації змінився? Чи все залишається як і було?
Ну, дивіться, більшість голосів стоїть на боці того, щоб ООН все-таки слідувало статуту. Давайте чітко розмежуємо. Ми часто сприймаємо, що якщо є якесь голосування, то це за голоси на підтримку України. В принципі, це так, але в більшій мірі країни, які віддали свої голоси, вони виходять з того, що ООН має бути життєздатною структурою, виконувати безпосередньо свій статут і ті обов'язки, які вони на себе брали, ця організація. Навіть з урахуванням того, що певні позиції десь вже застарілі, десь змінюється світовий порядок, обставини їх підштовхують до того, щоб бути більш рішучими. Але ми говоримо про те, що є вирогідність все-таки в правовому полі вирішити майнові, в першу чергу, і претензії, і відшкодування. Для цього треба пропрацювати механізм. Реально треба буде зробити певний реєстр пошкодженого майна, зруйнувань і всіх ушкоджень, які йдуть під час війни. Те, що це не кінець, ми добре розуміємо, тому що і останні події, взагалі накал пристрастей показує, що поки війна триває, і навіть свіжі голосування показують, що військовий стан в нас до лютого місяця буде тривати. Тобто ми розуміємо, що це ще не фінал. З іншої сторони, треба розпочинати з чогось, і це довга робота юридична по створенню цього реєстру. Другий реєстр – це все-таки майновий з приводу заарештованого майна Росії, тобто чим вони будуть відшкодовувати? Тому що згідно з міжнародного права такими відшкодуваннями можуть бути, перше, публічні заяви, тобто вони визнають свою провину, чого вони не роблять, бо ви знаєте, що росіяни завжди невинні, хтось це інший зробив, це не вони, їх там немає, чи щось на кшталт того.
Друге – це безпосередня відповідальність за дії. Далі це може бути відшкодування як майнове, так і безпосередньо певне заміщення, обмін тощо. Тобто тут має бути чітке розуміння, чим Росія заплатить за завдану шкоду. А якщо ми вже говоримо про те, що вони, зі слів Медведєва, готові розпрощатися, то давайте нагадаємо, що Російська Федерація і знаходиться як член ООН не надто законно. Вона туди зайшла як спадкоємиця Радянського Союзу, і процедурні моменти були порушені. Тобто її взагалі там не має бути. А з огляду на те, що вони ще й право вето мають і постійно блокують усі ініціативи, то це взагалі величезна помилка, на моє переконання. Але давайте так само не забувати, що, можливо, ООН буде не першою організацією, звідки їх будуть виключати. Ось сьогоднішнє звернення про те, що наші парламентарі хочуть і звернулися до G20 про виключення Росії, можливо, наприклад, почнуть з інших світових організацій. Тобто, я думаю, що Росія просто отримує ізоляцію step by step, і це тільки початок.
Ну так, власне, вчора вже, коли в нас періодично з'являлося світло, і можна було хоч би якось навіть не так, світло не з'являлося зовсім, але де можна було зловити якийсь інтернет, почали одразу вже сипатися, ну, фейкові насправді ще новини про те, що Росію вже звідти виключили через те, що от були такі саме обстріли. Ну, звісно, це процес довготривалий і, на жаль, так як би нам хотілося, цього, ну, бути одразу не може, але так, парламентарі нині звернулися справді із таким зверненням. І хотіла б вас так само спитати про ось таку річ, репарації. От якщо ми про це будемо говорити, для того, щоб вони поверталися для України і відшкодовувати все те, що наробили росіяни вже тут, вони можуть бути призначені чи якось повернуті. Якось цей буде весь процес відбуватися, щоб ви, можливо, хоч би дієслово тут правильно мені підібрали. І тільки тоді, коли буде програш на полі бою, чи яка може бути, от як має розвиватися ситуація, щоб ми їх таки отримали?
Ну, ми чітко маємо розуміти, що, як, вибачте, але цей дощ надовго, ми точно не отримуємо компенсації ні цього року, ні 23-го, скоріш за все. Тобто це період довготривалий. Але це не означає, що його не потрібно робити, або насправді, умовно, коли в юридичній правовій площині буде досягнуто цього рішення, нам там будуть зайвими ці кошти. Тобто розуміти треба, що відновлювати треба зараз, а відшкодування будуть пізніше. Тому що юридична площина, вона дуже довго тривала. Подивіться, навіть аналогії з певними ракетами будуть встановлювати певні комісії, які так літають, чиї, що, як. Так само з усіма зруйнуваннями і всіми пошкодженнями я не виключаю, що будуть міжнародні якісь так само комісії, які будуть встановлювати завдану шкоду. Тобто оця фіксація, вона може зайняти тривалий час. Але насправді певна оця каталогізація, створення реєстру цих ушкоджень, воно хоч і займе час, але це треба робити задля того, щоб потім нам було що показати і на чому ми взагалі будемо ґрунтувати і оцінювати ті пошкодження, які є. Бо зараз, вибачте, але ми маємо такі розрахунки дещо так звані на око, знаєте, приблизні. А тут має бути все насправді дуже-дуже-дуже чітко.
Ну і має бути виграш все ж таки, так, у війні.
Однозначно.
Тільки, тільки так.
Я думаю, що... Ну, дивіться, насправді це має, якщо є поразка, військова поразка, то тоді ми говоримо і про репарації, є такий ще термін, як контрибуції, тобто програшні країна, яка програла, буде виплачувати тим країнам, які отримали перемогу. Тут же питання ще, з ким воює Російська Федерація, бо вона всюди кричить, що вона воює з країнами НАТО, а тут виявляється, що як з'явився умовно тільки натяк на те, що може бути стик з країнами НАТО, то вже і не вони, і взагалі знов-таки їх там і не було. Тому я думаю, що тут треба чітко визначатися, що кому буде виплачувати. Росія буде виплачувати українській стороні. Але я так само не виключаю, що якщо комісія, наприклад, по тим самим ракетам з Польщею встановить причетність Росії, то вона буде і Польщі виплачувати. А якщо встановить, наприклад, що порушували простір Молдови, то і Молдові буде виплачувати, тому що ми ж бачили і такі вже прецеденти.
Ну і давайте все ж таки мусимо повернутися до Польщі, бо ситуація, ну, знову ж таки, дуже теж неоднозначна, і вона, та, яка з'являлася спершу, занадто видозмінилася до кінця, наприклад, сьогоднішнього дня, так, за добу, так би мовити. Щоб я зараз не робила своїх оцінок якихось дуже суб'єктивних, попрошу вас це зробити навіть з політологічної точки зору. Що ви побачили зараз? Що відбулося? Чи це нормальний такий процес, чи щось все ж таки приховують?
Давайте чітко скажемо, що масований обстріл, який відбувся вчора, цих 100 ракет, або там 90 ракет і 10 шахідів, це наймасованіша атака. Вона була присвячена або співпала з періодом великих геополітичних перемовин з G20. І давайте не забувати, паралельно ще з перемовинами, які відбуваються в Туреччині, як двосторонні між країнами, так і напередодні зернової угоди. Тобто є умовно світові домовленості, які зараз тільки дозавантажуються. І тут відбувається такий масований обстріл, який веде за собою певні рішення. Перше, це спільна резолюція G20, яка осудила дії Російської Федерації по відношенню до України, так і решту моментів, які ми знаємо. Але так сталося, що був порушений безпосередньо повітряний простір ще й сусідньої держави Польщі, і одна, там, дві ракети, там насправді велика дискусія, одна чи дві ракети потрапляють в такий населений пункт, який знаходиться дуже близько до кордону, і тут питання, все-таки це російська ракета, це ракета, яка була умовно відрикошетила від ПВО, яке застосовувала українська сторона, тобто там буде розслідування. Судячи зі світових заяв, а ми побачили, ось ви сказали, що ми побачили, що світові лідери дуже швидко почали зідзвонюватися, мати контакт, тобто вся ніч була присвячена тому, що всі були умовно на телефонах. Буде міжнародна все одно комісія, скоріш за все, вона буде за участі Сполучених Штатів. До речі, після розмови з Ріші Сунаком було запропоновано, що і британська сторона може долучитися. Тобто, можливо, це буде якась міжнародна комісія, яка буде встановлювати все-таки завдану шкоду і безпосередньо, яка ж там ракета. Далі ми бачимо заяви від Байдена, Ердогана, Столтенберга тощо. Тобто вони, що нам на сьогодні кажуть? Перше, що вони не можуть стверджувати на 100%, що це російська ракета. Тобто я так розумію, що фінал буде після оцієї якоїсь міжнародної комісії, яка зробить висновок. Друге, що не буде відповіді, і ще було питання, яку статтю застосовувати, 5-ту чи 4-ту, так, статуту НАТО. Бачили, що Польща, країни Балтії вкрай швидко зреагували. Я бачу, що ці країни можуть підвищити обороноздатність свою, можливо, додаткові видатки на це направити, можливо, будуть підвищені реакції їхні силові і спецслужби. Це ми все побачили, але ми чекали, підіймуть повітря, наприклад, винищувачі, чи не піднімуть, чи буде захищене небо, чи буде певне повітряне патрулювання тощо. Такої реакції поки немає. Але давайте розуміти, що
Ну і Україна теж так само, Україна хоче брати участь в розслідуванні ось цього. Ну, дуже так на цьому наполягає Данілов, щонайменше.
з того, що сторона зідзвонилася з українською чи не найпершою, і давайте не забувати, що ще в нас безпосередньо представник ЦРУ знаходиться в Києві, так, і він так само контактує з Києва вже із Вашингтоном, тобто підняті всі на вуха максимально. Я думаю, що Україна теж буде приймати однозначно в цьому розслідуванні. Питання тільки кількісного складу, хто буде керувати і скільки там представників різних країн буде. Бачимо, що Європейський Союз так само збурився і будуть так само рішення. Давайте не забувати, що ще ж має бути зустріч Рамштайн так званий, так, який так само вирішить, чи надавати нам додаткове ПВО, чи посилювати нас додатково боєприпасами, озброєнням тощо. Тобто я думаю, що ми
Ну так, Хорватія вже от сьогодні заявила про те, що передає нам так, гелікоптери.
про вертольоти, так.
Ну так, ми збираємо зі всього світу по нитці, і все працює тоді.
Це важливо, але давайте скажемо, що сьогоднішній день ще не дає нам остаточного розуміння, якою буде реакція. Реакція буде.
В принципі, ми з заяви G20 можемо говорити, що все одно більша кількість гравців вже залучена. Не можна сказати, що хтось там залишається осторонь. Все одно бачимо, що, наприклад, Китай активно все одно залучений, хоча раніше він мав дещо таку нейтральну позицію невтручання. Індія так само. Тому я думаю, що говоримо про те, що хотілося б реакції, швидшої реакції, можливо, більш різкої, бо різке занепокоєння ми бачимо, хочеться різку реакцію. Але давайте так само розуміти, що це не означає, що хтось проти нас або не виходить з українських інтересів. Дуже важливо, що Столтенберг заявив, і, до речі, ще й Нідерланди так заявили, що не важливо там, чия умовно ракета впала на територію Польщі. Важливо, що причиною цього є масовані обстріли з боку Російської Федерації і незаконне вторгнення в Україну. Оце важливо. І давайте з цього виходити, на цьому концентруватися і не шукати зраду там, де її ще немає. Все одно всі обережні в заявах, бо на кону все одно зернова угода і її продовження. І я думаю, що через це більш обережні заяви від решти світових гравців.